Головне, щоб каска на голові була, щоб ви не впали в болото і не втопилися без неї. Вітаю! Прикол, ні? Я вам кажу, з цими канадськими болотами. Я не знаю, що кілограми болота. Вітаю, друзі! Новий тиждень, нова робота. А, дивіться. Я колись тут, як перший раз колись потрапив. Ці болота. Тут хтось, я бачу, нормально сьогодні рив. Його знесло туди, а там капець. А я знаю, бо я колись мав такий experience вже тут. Повертаєш кермом, а тебе несе, як має бути. А тут торф, торф вантажать і на Штати. На ю ес їде, на Штати торф. Мита працюють. Все як має бути. Будуть робити Велику Америку знову, містер Трамп. Але будуть робити її канадськими товарами. Ну нічого. Отже, що? Я аж тридцять шість годин. Ну, як ви думаєте, коли ви сім днів в тижні працюєте і вам дають тридцять шість годин відпочити, навіть, та навіть не було тридцять шість, бо то вже з доїжджанням додому і потім назад. Абсолютно не відпочивши. Ну, але мушу їхати, бо наступний тиждень це вже Пасха і короткий тиждень. Щоб часом десь не зависнути на Пасху в Сполучених Штатах чи де.
Все упаковано торф. В таких, бачите, на палетах. Які об'єми. Грандіозні, правда? Це капець. Все торф. Так, може, трошки треба об'їхати, бо ще мені зараз залізе десь. Це всюди, це, це просто лабіринти з тих наскладених палет. А багнюка така відбірна, ні? Клас. Так. Туди. Показав почекати. Показали, куди під'їхати. І поставили переді мною, бачите, такий знак, щоб я часом не виїхав. А там є така, якщо бачите, от, оця така естакада. Я під нею під'їхав. Вони зараз з двох сторін ланцюгами причіплять до прицеп, причепа і будуть заїжджати, завозити наверх палети до мене в причеп. Не знаю, чи то буде зсередини якийсь спеціальний вантаж, чи що. Щось сюди, аж сюди я ніколи не заїжджав, завжди десь там в полях. А тут сьогодні тут. Ну так весело.
Continue four hundred meters to the end of the street, then turn left.
Тепер їдемо на вагу. Головне, щоб шкари не забув.
At the end of the street, turn left.
Я раз так, та не раз вже виставив і поїхав. І...
І по осях. Важать по осях. Вага маленька. Аж страшно не втопитися. Бо то просто якийсь трешняк з тим болотом, яка калюжа глибока. Боже. Та, і ще потім прийдеться оце прибирати. Воно, поки я приїду, воно висохне і буде йому капець. Так, є пломба. Тільки нашу ту землю пломбувати, ви знаєте? Я вам скажу, щоб на кордоні не було питань, що там хтось якогось... Курча. Йолки-палки, та тут можна загубити шкари. О, Боже. Дивіться, що це робить, яке болото. Та то капець. Йти важко. То, то сра. Я в шоці. Як я люблю тут вантажитися. Для того, щоб не думали, що є нелегал. Я, коли пломба на, на причепі, нема лишніх питань на кордоні. Весна прийшла. Правда, не в Канаду. Я в Нью-Джерсі. І тут трохи краща погода. За бортом тринадцять тепла. Ранок. Ну, як завжди, бачите, ярд який. Таке собі. Америка так само. ю ес. Порохи. То було болото, тепер підсохло і порохи. Ну, нічого страшного. Зато перша економіка в світі. Але бачите, яка вже зелень? О, аж жити хочеться. В Канаді ще того нема зовсім. Я на якійсь фермі. Це е, ферма по вирощуванню рослин. Е, називається Bonnie Plants. Щойно звідси від'їхав цілий такий великий е, м, Називається, то як для, для сміття оці такі, що залишають їх як контейнери. Повністю квітів в вазонках, прямо з вазонками ці всім так гора накидана була. Що з їм, не знаю, що з ним було з тими, з тими вазонками не то, може якийсь шкідник кинувся чи що. Повністю весь завантажений. Такі прикольні, ті такі класні квіти. Забув, як називаються. Doesn't matter. І вчора їхав, доїжджав до Нью-Йорку, бо мав trip через Нью-Йорк. О боже, дивіться, то, то навігація відпала. Не працює навігація. Мають суцільні трабли. Навігація не працює, перестала чогось. Е, провід до дешкамери відламався, тому що є тільки один, один тут вихід на дванадцять вольт, і цей тройник, який постійно рухається. І, і вчора е, потрібно мені було, щоб дешкамера зняла одну ситуацію, яку я би хотів вам показати, що відбувається на дорозі. І в цей момент якраз не було живлення. І... А було таке, доїжджаю я до Нью-Йорка, і та ситуація, коли завжди е, водії, які дуже кудись спішать, е, вас обганяють, різко гальмують і на з'їзд. І зразу на з'їзд. Я вже як коли бачу, що є, зараз буде з'їзд, і зліва я вже готовий до того, до таких їхніх маневрів. В тому випадку я їхав сто п'ять, поряд з мен, зі мною було три полоси, в середньому одній полосі їхала інша легкова, чуть-чуть так мене на, на півкорпуса випереджала, також сто п'ять. І в третій полосі легкова. Я навіть не бачив, що це за модель, тільки це бачив, що це білий, чор, чорний седан такий класний на, на якийсь сучасних великий. І він на, на цій швидкості, що ми сто п'ять, він більше нас умудряється обох обігнати, підрізає, гальмує і не входить, проскакує цей, не вписується в цей з'їзд і пішов кюветами, коротше. Ну все, там, там шрот. Ну він не перевернувся, і він так добряче спочатку клюнув передом бампером вниз, там, потім його відбило, він пузом вальнув так, так нормально об щебень, і потім його викинуло на цю дорогу вже на цей з'їзд. І він вже там пригальмував удачно, бо добре, що не було іншої машини, і, і став на обочині. Все. Це що я так мільком побачив, так боковим поглядом, бо це все на швидкості. І все там. Там однозначно шрот і все, бо тому що ніхто такого не ремонтує. Там пішов і мотор, і передній бампер, і вся ходова, все повністю. Спрацював пацан нормально. Спішив кудись, гарно поспішився. І таке буває. Там це нормальне явище, що в них, в них як Якби їм прищепили, тому що всі вони намагаються вас обігнати і тоді перелаштуватися. Навіть от сьогодні їду, така невелика вантажівка, він їде поряд зі мною, їде, їде, то він відстає, то доганяє, то відстає, то доганяє. Він в середньому ряді, я в правому. Вже відстав так далеко, вже був за мною. Потім йому стріляє в голову, він мене обганяє, гальмує і на з'їзд. Пороблено. Зараз маю це розвантажити. Ну, вже розвантажують. Я ночував на тракстопі, спеціально від, обрізав пломбу, відкрив двері, бо цей торф, він е, мокрий, а це було з морозу і плюсова температура, як правило, завжди причеп потім всередині повністю весь мокрий, бо все в, в ця волога, яка виходить сирість, вона там в таких крапельках на стінах, на, на, на стелі, на підлозі, все мокре. А, як правило, назад ми щось таке веземо харчове, це можуть бути баночки для пива, для якихось напоїв або щось інше, і вимагають, щоб причеп був чистий. Не хочуть з брудного, з болота, ото, що ви бачили на початку, щоб я потім... То я вчора його відкрив ввечері на тракстопі, щоб його продуло, підсушило за ніч. Це болото, яке там від прогрузчика було, знайшов якийсь кусок від палети, дошки, згорнув його звітам, щоб воно мені там не присохло. І вже маю е- повідомлення від диспетчера, щоб я після розвантаження сфотографував причеп, що там. Ну, бо вони будуть, вони мають вирішувати, чи він чистий, чи він не чистий. Я знаю вже вас, я вже до того готовий. Зараз я тут під'їду після розвантаження, стану, ще маю таку щітку велику, пройдуся і буде, буде окей. Ну, бо е, є варіант їхати десь шукати мойку. Ну, але це, це як по канадськи, американськи, це на цілий день. Тобто, якщо я почну їхати десь шукати мойку, appointment, помили, має підсохнути. Ну, тоді сьогодні я точно не отримую завантаження, ніхто мене, мені за ці, за ці рухи не буде платити, бо у нас таке не передбачене. І, відповідно, я витрачу цілий день на те, щоб просто почистити причеп. Мені то не треба, я ліпше щітку візьму, мені корона з голови не впаде. Щітку візьму, почищу і, і це за півгодини і все буде окей. Маю таку щіточку. І дивіться, що тут відбувається. Оце весело, на? Треба це все прибрати.
А це немало. п'ятдесят три фіта довжини. Почистив. Я звітам пилюку, а вона назад вітром всередину. Я весь аж під... Аж мені під зубами скригоче. І я вже на завантаження приїхав. А тут алюміній. Алюмінієва продукція, яку, в принципі, експортує Канада, але в тому випадку навпаки. З США в Канаду алюмінієвий профіль і кутник. Нове підприємство, ну якесь нове, це навіть не підприємство, це просто перевалочна база. Дуже багато. Я під вісімдесят дев'ятою рампою, дев'яносто рамп. Зі всіх боків. Працівників дуже мало. Машин взагалі нема, як бачите. Класна погода, асфальт, асфальт і бетон, чисто, уявіть собі. Ну це я так думаю, що напевно тут власники європейці, що так гарно, чистенько, зверніть увагу, правда? Все дуже, що, все дуже нагадує мені Європу. Чисто, гарно. Там біотуалетик біля входу, все як має бути. А, це є аж... Я доїхав майже до Вашингтон Ді Сі. І перед Вашингтон Ді Сі по об'їзній направо і ще сорок миль на північ. Е, верніше, це буде на захід. А маю вже загріти мій обід. І маю час на відпочинок, бо сказав мені, що п'ятдесят хвилин є в них також, я так розумію, lunch time. Пише no. Бачите що? Idling. Це означає, що якщо ви більше встановленого терміну будете часу, у вас буде вантажівка працювати, і не тільки вантажівка працювати на холостих, вас буде оштрафовано. Ага. Так, так, але щось то... Я ще не чув, щоб десь штрафували. Можливо, напишіть, можливо, десь вже штрафують. За це калатання, нічні калатання, це... Зараз десять градусів тепла. Ну навіщо вони калатають? Скажіть мені, будь ласка. Мають багато лишньої соляри, напевно.
А я встав зраненька, ще темно, бачите, щоб більше проїхати, щоб зараз Нью-Йорк проїхати. Бо переді мною сам Нью-Йорк, і це, це проблемка. Краде час пробочками.
Be in either of the two right lanes.
Прикол в тому, що в Америці дуже люблять заправився і пішов на заправку поїсти, ще щось зробити, подумати. І ти стоїш і чекаєш. Можна так приїхати на колонку, заправ... заправлятися і годину вичекатися, бо, бо хтось собі пішов і анекдоти десь там травить. І таке буває. Я, я щоб до, дочекатися сьогодні сюди до, до, до колонки, хоча черги великої і не було. сорок чотири хвилини. Дуже вони всі такі привітні, але всім глибоко десь на когось. А така вона Америка. Два проклятих водії стоїть, бачите, на, на парковці. Нікого вже нема. Сьогодні четвер, завтра вже вихідний. Великодна п'ятниця. А я ще в Штатах. Бачите, скільки Тесл. Тільки Тесл нема. <laughs> Маю маленьку проблемку. Щоб перетнути кордон зі Штатами, якщо я завантажений з вантажем, мені потрібен пред'явити на кордоні е-маніфест, електронний маніфест. Це такий документ, який має Коротку інформацію про фірму, про машину, мене, причеп і вантаж. І воно все, та коротка інформація ще згенерована просто в такий штрих-код, завдяки якому я, мені цей, е, як я, де я його отримую, цей і-маніфест, я його отримую електронкою від мого диспетчера, який свій час, е, свою чергою отримає його від брокера. Тобто я беру після завантаження, отримую документи, їх сканую, відправляю, на підставі тих документів мені роблять цей маніфест. Його, як правило, за декілька годин після того, після як ми скануємо, відправляємо документи, ми його отримуємо на електронку, я маю принтер в машині, роздруковую. Завантажився я вже вчора більше доби, і маніфесту немає. Я їм пишу, що я... Чи я можу сьогодні його отримати? Мені пишуть, що ще ні, ми самі, самі чекаємо. І от я приїхав, в мене вісім кілометрів до кордону, це останнє місце, де я можу зупинитися, Ірвінг заправка, і все. І я вже так очкую, <laughs> щоб я часом тут Пасху не проводив на цій парковці. Кажу, я і ще один там на квебекських номерах проклятий стоїть, вже нікого нема, бо це вже все. Вже я сьогодні їхав, вже дуже мало було машин, бо вже, вже переважно все не працює, тому що в них завтра дуже, дуже такий вихідний день, бо завтра нічого не працює, ні магазини. На відміну в неділю на, на саму Пасху все працює, а, а завтра нічого не працює. А в понеділок вже знов все працює, бо в мене оцей вантаж, що я везу, в понеділок вже на восьму годину на розвантаження. Я, я так ще так думаю, цікаво. Є в завданні, що на восьму годину, я думаю, на понеділок, думаю, передзвоню. Там добре, що був телефон, я туди задзвонив. Ні, все нормально, ми працюємо, в понеділок о восьму ми тебе чекаємо, я хлопців своїх, каже, попереджу, все. Ну, подивимося, коли я цей маніфест отримаю. Сьогодні вже п'ятниця настала, і без жодних змін я далі на тому самому місці, де і, і вчора був. Тобто переночував я тут, чекаю далі на свій електронний маніфест, якого нема. Я надіявся, що він ще вчора прийде, я надіявся, що він вночі прийде. Я зранку щогодини з четвертої ставив будильник, прокидався і перевіряв електронну пошту. Потім прийшло перед сьомою повідомлення на Greybox мій, що вони не забули за мене, що вони над тим працюють, але ще його не мають.
Класно, правда? Сижу я тут на тій парковці, як, як проклятий. Отже, ну подивимося, чи я буду Пасху святкувати в Штатах на парковці, чи я встигну додому. Але про це вже ви дізнаєтеся в наступному відео. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коменти, щоб просувати український YouTube, український контент. Ще раз кажу, підписуйтеся, тому що, згідно статистики, вісімдесят відсотків глядачів чомусь не підписуються. І дякую, до наступних відео. Бувайте!